Скажіть нам, будь ласка, яким ви запам'ятали перший день війни?
В слізах налякались та й все.
Боже, на роботі подзвонили з роботи, що почалася війна.
Ну, по радіо сказали, що повномасштабне вторгнення по всьому державному кордону України. Оце запам'яталося. І я нічого не думав.
Ну, я їхала якраз з нічної зміни на роботі, то нам повідомили в автобусі. Зразу новини, переляк, ну і дзвонки рідним.
Ужасно, звісно. Дуже на душі тяжко, як говориться, не стріляли тут, ну то ще не так, а от до мене переселенка приїхала, вона приїхала в одних чобітках.
Ужасно було. Страх. Та паніка запам'ятав, в очереді, на заправках везде, в магазинах. От що запам'яталося.
Жуткий. Ми з Миколаєва. Це 24 лютого бомбили над моїм домом, пролітав. У мене ще вагітна донька, от онук родився вже в Хмельницькому.
Скажіть, будь ласка, яким ви запам'ятали перший день війни? Пару слів.
Тривоги.